Будучи обраним першим міським головою, в тяжкі роки становлення незалежної України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки, в період змін, інфляції, безробіття, вам вдалося організувати роботу виконавчого комітету таким чином, що в місті продовжили працювати всі підприємства, які надавали послуги населенню. Збереглися автобусні перевезення як внутрішні, так і міжміські. Використав безкоштовний проїзд був в Каневі, тут каже. Використавши знання людей в місті, вам, Олександр Іванович, вдалося поставити на ключові позиції фахівців, які організували нові напрямки роботи: відділ субсидій, соціального захисту, відділ комунального майна та інші відділи. За вашої ініціативи та наполегливої роботи місто отримало статус території, яка віднесена до зони посиленого радіологічного контролю четвертої категорії. Ви започаткували партнерські зв'язки з містом Фіртен, Німеччина, що переросли в тісну дружбу жителів обох міст, і досі ця дружба продовжується. Працюючи після тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в адміністрації президента України, в інших центральних органах держави, ви, Олександр Іванович, постійно допомагали місту у вирішенні багатьох проблемних питань. Зважаючи на вклад у розвиток міста Канева, Олександр Іванович Пантелішин представлений до нагородження почесною відзнакою Канівського міського голови за заслуги перед містом Канів. Для привітання та нагородження запрошується міський голова Ігор Олександрович Арендар.
І мені дуже приємно в цей день, і мені випала така честь поздоровити мого старшого товариша, мого друга, мого бувшого шефа цим святковим днем, поздоровити його. І вперше ми започаткували таку нагороду, да, е, цей орден, цю відзнаку за заслуги перед Каневом. Він дійсно е, гідний цієї нагороди, бо він колись започаткував це все, гідно пройшов свій шлях не тільки міським головою, працював в адміністрації президента, ми також користувалися його послугами. Він завжди, я е, пам'ятаю ті часи, що я свободно в адміністрацію президента майже ногою відкривав двері, ходив там по етажах вільно собі, сидів рядом в кабінеті з Олександром Івановичем. Ми багато питань і тоді вирішували. Тому е, мені дуже приємно зараз е, привітати його і вручити йому цю нагороду.
Зачитати рішення виконавчого комітету про присвоєння почесної відзнаки Канівського міського голови за заслуги перед містом Канів Пантелишину Олександру Івановичу. Відповідно до статті сорокової сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, положення про почесну відзнаку Канівського міського голови за заслуги перед містом Канів, затвердженого рішенням міської ради від двадцять шостого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто дев'ятнадцять шістдесят про заснування почесної відзнаки Канівського міського голови за заслуги перед містом Канів. За ініціативи Канівського міського голови, за значний особистий внесок в розбудову органів управління містом в період зміни соціально-економічної формації та з нагоди шістдесятип'ятої річниці від дня народження виконавчий комітет Канівської міської ради вирішив нагородити почесною відзнакою Канівського міського голови за заслуги перед містом Пантелішина Олександра Івановича. Дозвольте мені вручити цю нагороду.
Олександра Івановича, шановна громада, ми продовжуємо творчо вітати.
Документ.
Вас, ювіляри, вітає ансамбль «Лілея» міського будинку культури.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.